Великий будинок для тебе однієї? Мамо, сама подумай, чи це тобі треба? У тебе ж діти є, картають мене мої сини, а їхні дружини їм допомагають у цьому. Я навіть і подумати б не могла, що мої діти виявляться такими захланними. У нас багато років все було добре, я всім заробітчанкам хвалилася, що маю дуже добрих дітей. А вони показали своє істинне лице, коли пішла мова про великі гроші. Я приїхала додому, бо вирішила продати свою стару квартиру і купити нову. В Іспанії я пропрацювала вісімнадцять років, і основне моє бажання було забезпечити себе і дітей житлом. Саме заради цього я і подалась на заробітки. Я вийшла заміж в дев'ятнадцять років, а в двадцять у мене вже народився перший син. Чоловік після весілля привів мене до своєї мами. Так я з нею в її квартирі і прожила двадцять років, поки на заробітки не поїхала. Жити з свекрухою було дуже непросто. Це була звичайна двокімнатна квартира з маленькою кухнею, на якій не можна було навіть розминутися. У нас з чоловіком народилося два сина. Я постійно думала про те, що дітям треба щось дати, а що ми можемо дати, якщо самі нічого не маємо? Про заробітки мій чоловік і слухати нічого не хотів, казав, що якщо мені треба, то я сама і їду. Я дочекалася слушного моменту, коли мої хлопці вже пішли вчитися, і сказала чоловікові, що якщо він не хоче, то я поїду. Він не мав нічого проти, а от від свекрухи я тоді наслухалась різного, що не можна кидати отак чоловіка, що мої діти підуть неправильним шляхом, якщо мене не буде поряд, і таке інше. Але я поїхала, подалась в Іспанію, і хоч було важко з роботою, та легко на душі, бо за роки спільного життя з свекрухою я пережила стільки всього, що жодна робота не могла з цим зрівнятися. Я почала заробляти, але гроші додому не присилала, бо хотіла зібрати необхідну суму для покупки квартири. Через п'ять років я придбала одну квартиру, а ще через п'ять іншу. І таким чином я виконала свою основну місію, забезпечила синів житлом. А далі я вже стала заробляти для себе. За останні роки не стало і свекрухи, і мого чоловіка, тож квартира, в якій ми жили, залишилася мені. Та я не хотіла в неї повертатись, забагато неприємних спогадів там було. Я мала гроші на нову квартиру, але вирішила, що якщо я продам квартиру свекрухи, то зможу собі навіть будинок купити. Все ж на пенсії зручніше у приватному будинку жити. Приїхала я додому, продала квартиру, підшукала собі гарний варіант будиночка, і ось тут почались неприємності. Мої сини, а точніше невістки, почали говорити, що мені одній будинка цілого не треба, вистачить і квартири, а гроші, виручені за бабусину квартиру, я маю віддати їм. Через це мені дуже прикро, мене стільки років не було вдома, я ж про дітей дбала, а вони вважають, що я не маю права забирати гроші від продажу бабусиної квартири собі. Сини сказали, що мені одній точно будинку не треба, бо з ним багато мороки. А от невелика квартира – це саме те, що треба. Всупереч їхнім побажанням і настановам я таки придбала собі будинок, а квартиру свекрухи продала. Синам нічого не дісталося, і через це вони перестали зі мною спілкуватися. Я не розумію лише одного. Невже ті дві квартири, які я в свій час придбала для них, це мало?